Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух «Другий фронт народний», В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні тридцяте липня. Ми з воєнними волонтерами виїхали на південь по справах. Ну і, дяка Богу, є можливість трошки перепочити. Бо хлопці втомилися від щоденних справ і треба певний відпочинок і певний час для того, щоб можна було свої сили якось відновити. Сьогодні, друзі, я хотів би з вами трохи проговорити про зовнішню політику, про глобальну політику, бо справа в тому, що ми дуже на сьогоднішній день залежні від тих справ, які робляться в світі. І ті справи, які робляться в світі, вони відображають взагалі тенденції і стан сьогоднішнього глобального суспільства. А ми в цьому глобальному суспільстві граємо чи не найголовнішу на сьогоднішній день роль. Тому глобальна політика, глобальні відносини і Україна в цьому світі. Позаду мене Чорне море. Ви знаєте, друзі, коли я їжджу Україною, я завжди і дивуюсь, і мені дуже приємно від того, що в нас така красива держава, така красива різноманітна земля. І за цю землю варто воювати, варто за цю землю, не скажу класти життя, бо життя це найцінніше. Класти свої зусилля. Класти свої зусилля для того, щоб ця земля належала нашим дітям, нашим онукам, як це є по справедливості. Отже, трошки про глобальну політику. Багато з вас, які дивляться, безумовно, люди, люди свідомі, освічені і думаю, що непогано орієнтуєтесь в політиці і можете навіть мені давати певні поради, консультувати. І я з радістю ці поради і консультації буду сприймати. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі. От. Якби я міг давати вам поради, друзі, я би сказав так, в загальних рисах. Нам не треба на сьогоднішній день спиратись на Сполучені Штати Америки, бо через певний дуже короткий час Сполучені Штати втратять свою гегемонію, і той, хто на них буде спиратись, залишиться на самоті.
Що стосується Російської Федерації, вона ще покаже нам свої зуби, але вона теж буде втрачати свою силу і прийде до занепаду. Я думаю, що в найближчі три-п'ять років ми це побачимо своїми очима. От. А сам центр ваги переміститься в Західну Європу, в Центральну Європу, в Україну. І головні події, які будуть відбуватись, вони будуть відбуватись саме в цій частині світу. Отже, що робити нам, українцям, Україні, і як свої зусилля, куди направляти свої зусилля? Справа в тому, що ніколи слабкого не поважають, а той світ, який навколо нас, він нелояльний до людини. Цей світ жорстокий, цей світ підступний, і за гарним фасадом у нього дуже погана суть. Тому наш вихід взагалі нашого суспільства, нашої країни в тому, щоб ми ставали сильніші і сильніші. А сильніше ми можемо бути завдяки нашим, перш за все, внутрішнім резервам, і друге, завдяки альянсам, які, в які ми війдемо, і тим зусиллям з нашими закордонними партнерами, з якими ми поєднаємо наші спільні цілі і плани. Хто ж вони, наші партнери, які вони? Хто це? Перш за все, я вважаю, що це країни Балтії. Як не дивно, це Білорусь, яка повинна трансформуватись і скинути з себе цю московську навалу, цих московських нелюдей і свого вусатого таракана, підступного вусатого таракана, який є на сьогоднішній день керівником Білорусі. Я вважаю, що в альянс також повинні війти Швеція, Норвегія, Фінляндія, а також Велика Британія і Данія. Думаю, що і може бути і Польща, але у нас завжди з Польщею не тільки були братські відносини, а були досить складні відносини в історичному минулому. І Як би так правильно сказати, щоб воно було по-братньому. Поляки наші брати. Це слов'яни і це роди, як і наш рід, які вийшли з одного витоку. Але шовіністські замашки, як в Росії, так і в Польщі, вони будуть підбурювати польський народ до протистояння Україні. І ми це бачили, коли були ці зернові війна. З одного боку, поляки демонструють жертовність і свою любов до братів українців, приймають, опікуються. З другого боку, незрозуміло звідки береться агресія, і люди змінюють своє ставлення. Тому у мене Польща під великим питанням, хоча хотілося б, щоб ми залишились братами, залишились в братських відносинах. Але ще раз нагадую, що історично наші народи не завжди були в дружних відносинах. От, і коли йде накал страстей, то ситуація може змінюватись і ситуація може повторитись. Отже, це що стосується глобальної політики. Що робити саме нам, українцям? Що робити нашому народу? Як взагалі нам гуртуватись? Як нам встояти з цією московською навалою? Друзі, треба нам, є таке поняття солідаризм. І нам потрібні солідарні зусилля. Ми повинні залишити всі свої чвари і згуртуватись навколо цінностей, навколо принципів, людяних принципів, всього того, що є в нашому суспільстві, всього того, що є в нашому народі, і що визначає нас як окрему націю, окрему спільноту. А нас визначає широке серце і велика людяність. Людяність навіть до тих, які проявляють по відношенню до нас гноблення, до наших внутрішніх зрадників, які знущаються над народом і по сей час. Ми, як людяні люди, як Божі творіння, в яких є любов, ми чекаємо, що ситуація зміниться, і ті, які поводять себе погано, своє ставлення змінять на краще. Тому вихід для нас, українців, це наш внутрішній солідаризм, наша внутрішня згуртованість і наша внутрішня всебічна мобілізація. Перш за все, економічна мобілізація, яка направлена на перемогу у війні, на допомогу нашим Збройним силам. Це мобілізація духовна, яка найбільш важлива на сьогоднішній день, тому що вона формує сенси. Духовність людини формує сенси його, його і її життя. Тому без сенсів людина лишається без сили. Тому дуже важлива духовність і солідаризм в цій духовності. Люди вірять в різне, люди думають по-різному. Але що людей об'єднує? Людей об'єднує любов до життя і об'єднує цінність самого життя, що і є виразом людяності. Коли ми цінуємо життя і своє цінуємо, і життя інших людей, то ми, тоді ми відносимося по-людяному один до одного. От на цьому треба концентруватись. І ще раз кажу, цінності і принципи – це те, що повинно бути на сьогоднішній день в нашому суспільстві провідним прапором нашого співіснування і наших спільнодій. Що нам потрібно? Нам потрібно створювати також замкнуті цикли виробництва, перш за все, мілітарної продукції. Щоб все, що нам потрібно для перемоги над росіянами, ми виробляли у себе в Україні. Тому що допомога, вона зараз нестабільна, а ця допомога буде зменшуватись. І якщо не підготуватись до цього, то ситуація дуже може ускладнитись. Ну і, друзі, зараз такий гарний день, мені не хочеться говорити про погане, тому поки є можливість, насолоджуйтесь життям, зберігайте Міцність свого духу, готуйтесь до тяжких часів, і ми обов'язково, як нація, як люди, як згуртована спільнота, все переможемо. Ми вистоїмо в цій, в ці складні часи, і ми вийдемо з цих складних часів великими переможцями. І наша країна буде сяяти, як зірка в усьому світі. І ми будемо прикладом, і ми будемо задавати тренди, будемо задавати тон взагалі в світовому житті. І наша українська земля, благодатна земля, вона, як колись свята, Святе Королівство Русь давало своїх принців і принцес на захід, так само і наші діячі будуть як зірки для західного світу. А західний світ іде до занепаду в своєму моральному становищі. І ці Олімпійські ігри, які у Франції, дуже явно показали саме моральну складову і духовну складову західного суспільства. Тому в своєму житті, в своїх намірах нам не потрібна Європа, ми потрібні бути центристами. І хай Європа, кращі її представники гуртуються навколо нас, навколо нашого, нашої моральної чистоти, духовної чистоти. І ми ті люди, які дадуть нові сенси для життя цього світу. Отже, друзі, дякую вам за те, що дивились мене. Будьте щасливі, бо ми варті щастя. Ми велика нація, не забувайте про це. Цінуйте себе, цінуйте людяність, цінуйте собі дитину Творця, цінуйте своє велике призначення. Дякую всім.